Моя люба Україна, моя люба Україна, зоре моя ясна, в світі ти така єдина, мила та прекрасна. Промінь сонця на світанку, мить оцю барвисту, зустрічаю я на ганку, ніби Божу звістку. Не зрівняти твої луки і ліси з полями, та сади твої квітучі з іншими місцями. Твої гори полонини та річки ставками, моє серце полонили, пов'язав вузлами. Як хотіли свою волю тобі нав'язати, щоб життя твоє й долю в чужі руки взяти. Що з тобою не робили, били, катували, в кріпаках народ тримали, а все ж не зламали. І не вдасться це ніколи жодної людині. Не бувати у неволі неньці Україні, бо народ у нас єдиний, має дух козацький, ворогам він негостинний і до зброї хвацький. Не дозволимо віднині іншим керувати, будем ми в своїй країні самі панувати.